Вітаю вас всі, мої хороші. У нас сьогодні субота, вихідний, Віктор дома. Ми включили з ним Золушку. Займаємось трудотерапією сьогодні. Ось я вже зварила аджику із синеньких. Зараз буду закатувати. Вон огірочки підготавлюю, ще ось два тазика. Груші ось на підході, щось треба, не знаю. Що я буду з них варення, мабуть, бо вони такі переспівші. І ось персики. Це я купляла в АТБ. Ну так, як захочеться на якийсь праздник, бо дуже дорого получається. Так що, отак, мої дорогенькі. Помните, може, я казала, як закривала березовий сік, що з цього дня починається закатка. Так воно і є. Кожен день щось потрошку закатую. Ну, я вам покажу, що я закрила там помідори. Як оце все закатаю, уберу, хай прогрівається. Покажу, що в мене вже там треба в погріб спускати. І зараз підемо подивимося, що там наш Віктор робить на вулиці. Марсюшка нічого не робить. На нього наша трудотерапія не дійствує. А ось що тут хазяїн у нас робить. Інтересно, чи всі коври зараз стирають, чи тільки ми?
Ідіоти.
Зараз же можна на этом, на мойке, да?
На мой. Да, там теркером.
Херкером.
Теркером оббила. Ну, чистейший. Я його мив этим порошком, щоткою, а це ж позмивав все. Чистейший должен бути.
Ну це тільки начало. Ще треба витягувати, де в нас там коври. Ми всі знімаємо, бо в нас животні, на зиму тільки стелимо. Так що то такі ми сьогодні молодці, молодці.
Ой-ой-ой-ой-ой,
Так, їдемо по кришки і їдемо до страхування. Прийшла пора страхувати машину, да?
А тут А тут все.
Що?
А, оце воно.
Закрито?
Та ні, відкрито. Пошли. Нахрен.
Нотаріус закритий, а страхування відкрите.
Ось яке авто стоїть. <laughs> Горбатий запорожець, хто помнить. Пішов, пішов, хазяїн. Ну ось, дівчата, дивіться. Моя робота за неділю. Це я цілу неділю потрошку закривала. Вон помідорчики по рецепту Самвела. Хто знає такого блогера. Мені самі найкращі ці помідори, самі добріші. Ось борщова приправа з бурячком. Є без буряка, просто з перцем. Тут аджика сира, хреновинка. Ну і фішка мого консервування — це вялені помідори. Ось я їх сушила в сушки. Пересипала часничком, базиліком і заливала олійкою. Ось таке в мене вийшло. Ну, нам з дідушкою хватить. <clears throat> Ще впереді скільки рецептів. А те, що сьогодні я закрила, покажу в наступному відео. Ну, тепер треба дочекатися Віктора, щоб він ці всі банки позносив у погріб. У нас погріб дуже гарний, холодний, там зберігається все ідеально. А вам хочу подякувати за те, що були сьогодні зі мною, що дивитесь наше відео. Всім велике дякую. І до скорих зустрічей. Пока.